Доця, щоб за півгодини була вдома, тато злий. Н- Добре, добре, за годину. Під вечір? Значить так, сьогодні щоб була. Та нічого я мамі не розкажу.
Так, так. Сонечко, не хвилюйся, мамі він нічого не розкаже. Ану, бігом додому! У мене таке враження, що твоя англійська цікава тільки мені.
Судячи з напису Don't Enter на дверях і трьох плакатів Гаррі Стайлза над ліжком з повним текстом пісень Каті теж цікава.
Угу. Якщо ти будеш сидіти замість неї робити домашку, краще від того нікому не стане, на жаль.
Так, так.
Що так так? Ти тільки що її прикривав.
Ну бо не можна все дитині забороняти, і навушники, і з друзями погуляти треба.
А, тобто я погана мама, а ти хороший тато у нас.
Чому ти постійно чимось незадоволена?
Я не задоволена. Та це я тобі і готую не так, і вдягаюся не так, і взагалі така погана дружина, що ти прям вирішив робота мені взяти на заміну.
Та я помічника тобі взяв, бо ти постійно жалієшся, як тобі важко.
Знаєш що? Мені не потрібна така допомога.
Згідно рівня пульсу, підвищеного тиску та розширених зіниць, збільшено викид тестостерону і вірогідність бійки перевищила 86%.
Тебе що, поплавило?
Яка бійка, ми любимо один одного. Протягом дня проявів любові не зафіксовано. Марина, йди заряджайся в вітальню, будь ласка.
Саш,
М.
ми що, і справді не проявляємо почуттів одне до одного?
Схоже, що так. А от ти навіть з моїх жартів перестала сміятися.
Саш?
М?
Якого кольору в мене манікюр?
З чи червоний.
Угу. В мене немає манікюру, любий.
Бо у тебе немає часу.
Любий, у мене немає бажання його робити, якщо цього ніхто не помічає в цьому домі.
Я люблю тебе.
А я тебе. Сань?
М.
Ти що, знову не заплатив за світло?
Ні, це ми просто осліпли від кохання.